Е, Так, доброго дня всім присутнім. Сьогодні е, перевірили мікрофони, все чутно, видно, добренько. Сьо- е, Чи е, на громадських слуханнях представники суб'єкта господарювання присутні?
Так, присутні.
Присутні. Е, Бачу, що і по чату, і е, до під'єднаних громадськість на слухання не з'явилися. Тому складемо акт про неявку представників громадськості під час громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Е, Повідомляю, що сьогодні, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання е, були заплановані на виконання вимог сім ста- Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою <clears throat> в- виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного е, підприємства компанія «На- «НАДЄЖДА», якою передбачається нов- е, нове будівництво ав- автозаправного комплексу А З К на земельній ділянці за межами населеного пункту на території Терешківської сільської ради Полтавського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля шістдесят сім чотирнадцять. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання <clears throat> пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слухань сьогодні присутні їх організатор, Департамент екології та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій до планованої діяльності, то пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую вам також, до побачення.
Побачення.
До побачення. Все.
Це всі громадські слухання.
Ну,